Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! До нас сьогодні в гості завітав зайчик. Зайчик приготував для вас дуже багато цікавих ігор. Зайчик пропонує вам порахувати, скільки в нього на городі кавунів. Так, один. Молодці. А давайте подивимося, скільки в зайчика є вишеньок. Скільки вишеньок? Так, вишеньок дві. А скільки в зайчика грушок? Будьте уважні та порахуйте. Так, грушок три. Ви все вірно порахували. А тепер зайчик пропонує пригадати, який фрукт або ягідка були під цифрою один та покласти в кошик. Пригадали? Так, це кавун. Молодці. А тепер давайте пригадаємо, яких фруктів чи ягідок у зайчика було два. Так, у зайчика було дві вишеньки. Молодці, діти. А тепер давайте пригадаємо, яких фруктів у зайчика було три. Так, у зайчика було три грушки. Молодці. А тепер зайчик пропонує порахувати, скільки овочів виросло у нього на огороді. Подивіться і скажіть, скільки помідорів виросло у зайчика? Так, у зайчика один помідор. Молодці. А ще у зайчика є ось така гарна зелена капуста. Скільки капустин у зайчика? Так, дві капустини. Подивіться, яка смачна морква є у зайчика. Скільки морквинок виросло? Так, три моркви. Молодці.
А давайте разом з зайчиком пригадаємо та покладемо у кошик ті овочі, спочатку яких було один. Який овоч у зайчика був один? Пригадайте та покладіть у кошик ті овочі, яких було у зайчика два. Так, у зайчика було дві капустини. Давайте згадаємо, яких овочів у зайчика було три. Так, це морква. У зайчика було три морквинки. Молодці, діти, ви гарно впоралися з усіма завданнями від нашого зайчика. А ми з зайчиком бажаємо вам успіхів та до побачення!